Протоколи. Соцдопомозі бути. Малозабезпечені українці та переселенці з окупованого Криму, Донецької та Луганської областей отримуватимуть фінансову допомогу, яку скерують на реалізацію своїх бізнес-планів та стартапів. Це вони зможуть зробити в межах пілотного проекту «Модернізація системи соціальної підтримки населення України».
Світлана разом зі своєю сім'єю переїхали до Львова одразу після окупації Криму. Жити, каже, не так погано, як незвично, адже інший клімат, небагато знайомих, та й починати все потрібно спочатку. Рішення про переїзд прийняли не одразу, адже залишати рідну домівку завжди важко. Про окупований півострів говорить стримано.
Это не тот Крым, который был, из которого ты выезжал.
Це вже не той Крим, який був раніше, з якого ми виїжджали.
Того Крыма больше нет и не будет, никогда не будет.
Того Криму більше немає і ніколи не буде.
Я это понимаю. Это очень больно осознавать, но так оно есть.
Я це розумію. Це дуже боляче усвідомлювати, але так є.
Та Світлана не розгубилася і відкрила власний бізнес. Саме для того, аби допомогти переселенцям та малозабезпеченим, стартує пілотний проект «Модернізація системи соціальної підтримки населення України нового формату». Розпочнеться все зі Львівської і ще двох областей – Полтавської та Харківської.
Цей формат – це активація їх на ринку праці, тобто, щоб вони не отримували, як говорять, велфе назавжди і ніколи не залишили соціальний захист. А для того, щоб вони ці кошти, плюс додаткові кошти, це безвідсотковий кредит, отримали для того, щоб започаткувати свою справу, малий бізнес.
Окрім того, за кошти, які їм виділять, вони матимуть змогу здобувати вищу освіту, аби бути повноправними громадянами. Засновники проекту ще не знають, як він запрацює, та все ж сподіваються на краще. Області, які матимуть змогу реалізувати проект, обрали неспроста. До Львівської найбільше переселилося з Криму, до Харківської – з Донецька, а на Полтавщину найбільше з'їхалося луганчан. Згодом проект планують поширити на цілу Україну.
У нас є 299 заяв поданих на участь в проєкті. Частина з них – це особи, які планують працевлаштуватися чи брати участь в громадських роботах, але є вже на сьогоднішній день незначний, але все-таки перелік осіб, які розраховують на фінансову допомогу для започаткування підприємницької діяльності.
Майже 10 осіб уже на другому етапі проекту і скоро зможуть отримати допомогу на реалізацію своїх планів. Згодом гроші, які їм виділять, потрібно буде повернути. Загалом на три області виділили 20 мільйонів гривень, а на особу призначатимуть суму у більше ніж 50 тисяч гривень. Андрій Дідоводюк.